Господь не хоче суму, Господь же є любов'ю, Він світить усім сонечком та вітром обійме. Господь є Богом радості, Він шле усім здоров'я, усі печалі й смуток від нас Він забере. Ісус, коли прощався, усім казав: не бійтесь, бо з вами буду завжди в земному я житті. Тримайтесь ви за мене, на мене всі надійтесь, бо я прийду раптово, потішу у біді. І всі свої ягнята тримаю міцно в серці. Моліться, сподівайтесь, я не покину вас. На полі захищаю своїх солдат у берцях, і скоро перемоги прийде жаданий час. Я знаю, що вам важко, і я пройшов дорогу, побитий і обпльований, розп'ятий на хресті, та я воскрес із мертвих, отримав перемогу, і все, що обіцяв я, слова ті не пусті. Чекаю я навернення, чекаю покаяння, чекаю, що прийдете до мене ви у храм, бо скоро вже настане терпіння мить остання, і я прийду на землю, покажусь усім вам. Настане вічна радість, і буде вічний мир, я буду вічно з вами, бо ваш я проводир.